Мене запитують, як я зробив ось таку штуку у браузері Chrome. В минулих відео я про неї вже згадував, а в цьому відео розповім більш докладно. Цього ви не зможете знайти у звичайних налаштуваннях, тобто якщо ви перейдете у налаштування, то ось тут ви їх знайти не зможете, тому що це не звичайні налаштування, а експериментальні. Якщо ми переходимо на будь-яку сторінку, то у нас з'являється ось така іконка. Вона дозволяє прибрати з екрану усе, крім контенту. Тобто, якщо ми натиснемо на неї, то у нас залишиться лише контент. Ми не будемо бачити рекламу, зайві елементи сайтів, тобто все, що заважає нам читати, зникне з екрану. І у нас залишиться лише найголовніший контент. Щоб вимкнути цю функцію, потрібно натиснути на хрестик. І ось так ми повернулись до звичайної сторінки. Це можна робити на багатьох сайтах, щоб зосередитись тільки на читанні контенту. Ось так це виглядає на цьому сайті. У нас залишився лише контент та необхідні посилання. Як увімкнути цю функцію? Зараз я вам це покажу. Ось зараз я у себе цю функцію вимкнув та покажу, як її увімкнути. Для цього переходимо у адресний рядок браузера та прописуємо тут chrome flags. Цю команду я залишу в описі до цього відео, щоб ви могли її просто скопіювати. Прописуємо це у адресному рядку та натискаємо «Перейти за цією адресою». І ось так ми потрапляємо у експериментальні налаштування. Як я раніше вже казав, тут дуже і дуже багато таких налаштувань, які ми розглянемо у наступних відео. Ну а щоб увімкнути цю функцію, нам потрібно у пошуковому рядку прописати наступне. Це також я залишу в описі до цього відео. І ось тут ми бачимо цю функцію, так званий режим читання. Щоб її активувати, потрібно нажати ось тут та обрати Always. Тепер потрібно натиснути «Перезапустити». Браузер автоматично перезавантажиться і ця функція стане активною. Натискаємо «Перезапустити». І ось ми бачимо, ця функція у нас активна. Тепер, якщо ми перейдемо на якийсь сайт, то ось у нас з'явилась ця іконка. Якщо ми тепер на неї натиснемо, ми перейдемо у той самий режим читання. Сподіваюсь, відео було корисним, підписуйтесь на канал, а можливо будуть корисні і ці відео.